Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ось на такому озері красивому ми були, і мені сподобалось це місце, цей вид. І я хочу щось на кшталт цього намалювати. І вже зробила тут такий набросок. Ну, хочу швиденько, як завжди, помалювати. Ну ось, друзі, я розкидала основні п'ятна. Тут, мабуть, якісь квіти все-таки я пущу. Тут трошки поправлю, добавлю зелені такої яскравої. На передньому плані більш контрастно повинно бути. Тут уже воздушна повітряна перспектива трошки з'їдатиме колір, тому трохи десь зроблю більш спокійно, а на задньому плані зовсім буде бліде. Тут у мене озеро, так швиденько покидала якісь бліки. Ну, мені, в принципі, подобається працювати від п'ятна, від плями, чи як це правильно сказати. Спочатку розложити всі кольорові ось такі плямки, а потім вже уточнювати, уходити в деталізацію. Тут, мабуть, зроблю якусь таку світлу галявину трошки. Ну, ось так мені вже навіть зараз все подобається. Друзі, чим я зараз займаюсь? Трохи освітлила небо, додала туди розовинки, зробила більш блідий цей третій план. Тут якийсь міні-пляж образувався, якась тут галявинка. І зараз хочу ще попрацювати із озером. Там така рябь на озері. У мене так щось не дуже. Треба трохи ось тут повиправляти. Чи робити ту ряб, чи не робити, навіть і не знаю. Так, ну, поки що ось такий етап. А, друзі, стадія підмальовки мені дуже подобається. Мені здається, чим далі я щось починаю робити, тим більше я все порчу. І чому це відбувається? <laughs> Тому що не дуже багато досвіду. Ось тут таке буйство. Це в мене другий план, передній план ось цей. І не знаю, можливо, додати тут рожевих квіточок. Навіть.
Можливо, щось таке, типу, там щось цвіте і буяє на передньому плані, більш контрастне, яке положено. Мабуть, трохи більш насиченого зеленого треба положити тут. Так, додала тут трохи зеленого. Тримати і малювати — це ще та історія. Угу. Не знаю, деякі блогери встановлюють камеру, але теж жалуються, що не дуже зручно малювати, тому що закривається екран, екраном закривається палітра і не дуже воно все це нормально виходить все одно. Тут зробила однотонний забор, у мене в одну сторону було не можна, щоб в одну сторону, тому що в природі не буває. Все одно треба в різні сторони робити ці всі. Ну, поки що так. Подивлюся. Тепер треба, мабуть, в цьому місці намалювати лодки. Так, малюю лодочки. Хотіла намалювати три, але розташувала дві на одній лінії, тому захотіла намалювати оцю, щоб перебити цей ритм однаковий. І цю лодку, мабуть, я намалюю так, що вона туди, до берега пливе. Ну, друзі, продовжую малювати ось такі парусники, вітрильники, як правильно називаються такі лодки, не знаю. Тут разнотрав'я намалювала. Звісно ж, в цьому місці можна малювати що завгодно. Травинки, якісь квіточки, щось таке. І тобто тут у мене контраст, більш яскраві такі квіти, трава. Тут трошки бліде, але це зовсім-зовсім поряд, тому тут в мене теж яскраво <laughs> лодки Зробила такі жовтуваті, не білі, щоб показати, можливо, такий сонячний день, який вже йде до закінчення, після обідня якась пора. І інколи так буває, що золотистим таким кольором освіщається все золотисто-рожевим. І ось так задній план я вирішила. Ну, знаєте, звісно, це картина нереалістична, така просто позитивна, видумана художником, <laughs> але мені подобається. Ви знаєте, коли я розложила перші п'ятна, мені більше подобалося, а коли вже починаю уточнювати, відразу видно, що це людина без особливого досвіду, але все одно я не звертаю на це увагу. Моя ціль – це отримати задоволення, помалювати, відволіктись трохи від буденності. Я коли малюю, я все забуваю. Мене тільки до тями приводить <laughs> онучок, прийде, щось там скаже, покаже, інколи бере пензлик, сам щось малює. <laughs> Ну, ось така картина в мене з'явилася. Можливо, я все-таки і виправлю ці вітрильники, додам трохи білого, не знаю, але мені так подобається така тепла тональність. І я в цій картині соблюла теплохолодність, тобто в мене поряд і теплі, і холодні тона, цей синій, синій тут є в тінях, трохи я додала, і тут також десь трохи синього там подавала. Отут треба прикрити мені зелене, бо чересчур тут він вбивається, цей синій. І коли тепле світло, тіні зазвичай холодні. Тому, якщо десь є тіні, то краще показати, що вона є. Ну, так, потрошку десь подобавляти, але не переборщити, щоб десь воно не сильно вибивалось із тональності картини. От що цікаво, коли знімаєш камерою, то якось трошки по-іншому.
Можливо, це і правильно. О, зараз я зроблю, мабуть, пару чайочок. Це ж у нас озеро, тут обов'язково повинні бути чайки. Намалювала чайок. Наприклад, ось тут трохи тут. Ну і там малюпусінька. Не знаю, можливо, ще щось трошки тут додати. Подивлюся, хай висохне завтра свіжим поглядом гляну. Можливо, і не потрібно. Коли така, знаєте, вже склалася якась тональність, то, можливо, не потрібно це трогати. Так, щось вже засохла фарба. Ну, так, засохла. Інколи, знаєте, починаєш щось робити, а потім сам собі говориш, краще б я це не трогав. Ну, такий хаос у мене тут, життя відбувається. Кораблики, парусники пливуть, чаєчки літають. Друзі, напишіть, як вам моя картина, чи сподобалась, чи малюєте ви. Мені буде дуже цікаво. Я завжди прошу, а ви не пишете, що ви малюєте, що ви полюбляєте малювати. Природу, людей, квіти. Я ось люблю квіти теж малювати. І я то природу малюю, то квіти, що хочу освоїти малювання якихось сценок, те, що називається стафажем. Дуже цікаво, мені такі дуже подобаються якісь міські сценки життя, і щоб там фігури були, ну, навіть в такому імпресіоністичному якомусь вигляді, щоб це можливо було.
Але це так цікаво. Мені здається, протягом життя людина все одно повинна чимось займатися. А крім роботи, якихось сімейних обов'язків, треба приділяти і собі увагу, займатися тим, що подобається, не обов'язково малюванням. Друзі, ось у мене такий нерівний край тут. Дивіться, можна отак от, я не знаю, вам видно чи ні, мастихіном, кінчиком. Інколи, ну, зазвичай, то я не можу провести якусь лінію пряму. А тут щось теж трохи не так. Ну, все одно. Можна так зробити, наприклад. Давайте тут спробуємо. О, можливо, ось так. Ну. Починаєш щось поліпшувати, і є такий ризик зробити гірше, ніж було. Але мастихін теж дуже така класна техніка мастихінова написання. Інколи мастихін навіть краще робить, ніж пензлик. Так, не хочу вже залазити. Ладно, хай буде так. Так. <laughs> Потім камеру виключу, більш уважно подивлюся на це все. Можливо, тут зверху зробити трошки білим. Ну, це вже таке називається поліпшення. Якісь деталі додаєш, те, що тобі здається кращим. Тут парусина, це ж, мабуть, так, то хай вона піде. Ага, показую щось, не знаю, що я вам показувала. <laughs> Вибачте. Ну, можна щось додати ще мастихіном. Тут, можливо, край вирівняти.
Теж тому що робиш пензликом, а він не завжди дає такий рівний край. Можливо, і не треба це все мучити. Ну, ось, друзі, така картина у мене, такий літній <laughs> сонячний день. Сподіваюсь, вам цікаво зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. До нових відео. Пока-пока. Гарного вам літа, спокійного. Дорогі мої українці, бережіть себе. Крокуємо до перемоги. Пока-пока.